Чи правда, що людина сили, практик, відьма, езотерик повинна проводити своє життя в самотності? А чи правда, що така людина не може побудувати своє особисте життя? Таке питання я отримала від підписниці. Дівчата, давайте розбиратися. Насправді це неправда. Людина сили, яка практикує, ми говоримо зараз про жінку, так, вона має дуже великий енергетичний потенціал, тобто так, дуже велику силу. І партнер, який знаходиться в її просторі, він відчуває так, цю силу, він відчуває а, вплив цієї сили на життя його, так, на життя цієї практикуючої людини. Побудувати відносини з партнером людина сили може тільки в тому випадку, коли партнер приймає а, саму жінку, її заняття, її єство, так, її силу як частину її. Тобто він не перешкоджає, він поважає, він підтримує. Тільки так ви можете побудувати класний тандем. Тобто, якщо партнер – це не людина сили, яка взагалі не займається такими речами, ви можете це побудувати. А є такі а, а, розмови, так, що типу відьма повинна знайти собі теж практикуючого чоловіка. Ну, повинна це, знаєте, хто кому повинен, незрозуміло, не обов'язково, тому що знайти чоловіка, який тобі дійсно необхідний, і ми ж не просто так знаходимо партнерів, ми зустрічаємо людей, які допомагають нам пройти наш шлях, а ми допомагаємо їм. І це треба розуміти. Тому, можливо, вам необхідно знайти звичайного чоловіка, який взагалі е, нічого не має із силами. Але якщо чоловік ображає відьму, жінку сили, то буде мати дуже великі відкати і проблеми у своєму житті, тому що дуже великий потенціал, знову ж таки, його може накрити. Дивіться, дівчатка, якщо ви не можете знайти нормальні відносини, побудувати їх, так, і постійно щось заважає, треба розбиратися із програмами, в яких ви живете. Тому що ці програми, як правило, родові, передаються вони через декілька поколінь, так, із покоління в покоління. І ці програми, вони, як правило, ну, такі деструктивні. Тому тут треба працювати саме з програмами, в яких ви живете. Завдяки вашій силі, завдяки вашим знанням ви можете самостійно пропрацювати або піти до спеціаліста з цим попрацювати і вивести своє життя взагалі на інший рівень. На інший рівень свого життя і взагалі того, з чим ви працюєте. Тому, мої золотенькі, все в цьому житті можливо.